Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас послухати вірші про грудень. Грудень козак. Грудень ніг не намочив, грудень сонцем двір умив, срібний подих, срібний слід, ще не в року, ще не дід. Грудень махом без вагань випив воду з калабань. Грудню, ти у нас козак, на всі витівки мастак. Тільки треба у дворі натрусити сніг з гори, білу хмару запрягти, голу землю зодягти. Грудень. Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях, спотикається на полі місяць грудень по грудках. І тому такий він гнівний, дружить з вітром крижаним, а хортиця рівно-рівно засипає слід за ним. Сипле сніг, мов стеле килим, щоб за груднем із дібров тим рипучим снігом білим рік новий до нас ішов. Грудень. Дорожній майстер Грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги приморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Грудень. Грудень – первісток зими. Відійшла в минуле осінь. Грудень – первісток зими. Оглядає володіння. Сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Грудень. Замерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Завмирає вся природа, а у нас кипить життя. Іде робота на заводах, ідуть у школах заняття. Грудень. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні з інею розквітли, в білих шубах всі дубки. Позирають ночі світлі в розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. Дякую за увагу, малята!